Слава Ісусу Христу! Хотів для початку перепросити за вчорашній цей квест, бігання чи ігри, тому що мала бути гра, а вийшла серйозна справа. Я на своїй групці вирішив, ну, не погратися, але так попробувати себе, бо мені пригадався фільм, коли приходять до психолога і розказує півгодину якусь проблему. Це комедія була. І психолог так піднімає очі. І що ви на це скажете? І людина, ну, я думаю, і пояснює, як би це все вирішити, так це можна. Він каже, молодець, з вас п'ятсот гривень, до побачення. Тобто два слова сказав психолог, і людина вийшла щаслива, бо вона сама відповіла на свою проблему. Щось подібне хотів я вчора так побавитися, але коли задавав запитання, я побачив цю відкритість, побачив серйозність проблем, які були названі. Я насправді оторопів з деяких питань, тому що за три хвилини неможливо вирішити глибинну якусь проблему. Але треба було триматися, показувати людям, що я контролюю ситуацію, якось там вирулити. Але я побачив, що дуже багато є насправді болю, і ця гра, так би мовити, показала, що є великі питання, глибинні, які, з якими ви прийшли. То я хотів би допомогти всім проблемам, і це подібне як лікаря, якому кажуть, що є пацієнт з онкологічною хворобою, і він розуміє, що не знає до кінця, як лікувати рак, бо він в когось лікується, в когось ні. Я ходив в такому стані тяжкому, але не варто перебирати проблеми чужих на себе. До речі, порада щодо молитви, коли хтось приходить, обтяжує своєю великою проблемою, і ті, за кого, за хто молився за людей, вони тим переймаються, може ми йому гроші будемо збирати, може цей, це їх болить, вони це носять, в них вже настрою нема, і вони це несуть в сім'ї, тобто, щоб відділити. Може, є питання, які можемо допомогти, але щоб не перейматися тим. Тому перепрошую, що з ігри вийшла серйозна справа, яка, яка показала мені дуже багато. А тішуся, що ви тут. Всі, в кого є проблема, вони всіх є. Я би зараз за своє почав. Але е, хочу сказати, що земля, на якій ви зараз стоїте, свята. Е, це місце особливе. Це місце, на якому діє Бог. І я би сказав, що це земля, це є гори, на яку сьогодні в Євангелії піднялися наші герої, щоб е, побачити цю хмару. Ісус виводить своїх двох е, учнів для того, щоб Петра і Якова, і Івана трьох, щоб їм щось показати.
Ви молодці, що вирвалися в житті, вирвалися сюди і попали. Є маса, маса, я знаю, дітей, які хотіли і не було вже місць, є просто, які не доїхали чи відмовилися в останній день, а ви тут. Тому що це є гора, на якій Бог вас буде перемінювати. Перемінює і вже змінив. Це місце особливе реколекції. Я завжди кохаюся в всіх реколекціях, тому що це є період такого, не знаю, райського життя. Немає клопотів. Ну, клопоти дзвонять по телефону, але вони вже так не торкаються особисто. Та? Період тебе годують, як не як годують, та? Посуда не б'ється, це прекрасна посуда. Є різні досвіди, коли вся посуда розбилася, бо була на одній горці, і тому видавали в одноразовій посуді. Тому є де жити, навіть висипаємося. Вчора, правда, півдругої довелося лягти, але, але сьогодні встав. Тобто, фактично, це місце по-особливому, де я можу не переживати за земні питання, зосередитись на тому, що робить Бог. Що робить Бог через того, хто вчить, що робить Бог через якісь покази, дії, розмови за столом, розмови в коридорах. Це є прекрасне місце. І мене, мені завжди сумно їхати з цього місця, з будь-яких реколекцій. Пам'ятаю, що й перші табори всі міняються номерами, там записують адреси, хто де живе, там це бо будемо. І ні разу я ще не дзвонив по цих всіх номерах. Але оці слова озвався Петро і каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути. Це означає, що коли людина входить в атмосферу Бога, в Божу присутність, в Боже світло, в місце, де є, тут є Мойсей і Ілля, представник Старого і Нового Завіту, от людина не хоче з цього стану виходити, і в цьому стані, поки вони думають, як це все затримати, а затримати, значить, треба зробити палатку, намет, щоб тут жити і так далі, приходить гора, хмара, і з хмари чути, чути голос. Чому я про це говорю? Бо мені вже сумно, що ви будете вертатися в світ і будете, напевно, боятися, що ті старі проблеми, вони десь знову до вас прийдуть, старе середовище, нерозуміння батьків, нерозуміння друзів, і що робити? Тобто це є перше таке вже, вже страшно, напевно, що. Відповіді поки що не даю, що з тим робити, бо ми ще тут. В цей період приходить, Бог не зосереджує їх на цій події, зразу приходить ця хмара, і з хмари чути голос: «Це мій улюблений син, якого я вподобав». Де ще було в Євангелії подібна фраза? Хто пригадує?
Коли зійшов Дух Святий,
Коли зійшов Дух Святий, це було на річці Йордан. Такий самий виголос був, може не дослівно, але так чи інакше, це друге явлення Бога, де Бог ще раз нагадує, ще раз показує, хто це є, що це Син Божий і щоб його слухали. І так випадково чомусь це Євангеліє сьогодні попало, і ця дата, що вчора ми мали це саме, цю саму подію хрещення, відновлення хресних обітів, на яких так само Дух Святий сходив і з хмари злинув голос, це Син мій улюблений, його слухайте. Тому я вірю, що це просто співпадіння, а можливо, ще раз підкреслюю вдруге сьогодні нам, що ви на цій горі, що ви в особливому місці. Є, здогадуюсь, особи, які хотіли навіть поїхати, але вчора вже передумали. Воно так завжди є, світ, світ вириває. Диявол дуже часто е, хоче показати, що не так. Студія, як там з часом? Я не взяв годинник. В Бога немає програшних варіантів. Цю тему я би хотів розвинути останні два тижні, я нею живу. На прикладі телефону. Спасибі, <laughs> я тобі це згадаю. І, наприклад, я би хотів поміняти свій телефон. У мене така лопатка, я її забув в кімнаті. Дуже великий дисплей, вже на пограничі з планшетом маленьким. Mi Max два сімнадцятого чи шістнадцятого року, йому вже шість років, він слабше тримає батарею. Я думаю, може би поміняти вже телефон і почав думати. Ну, беремо такий середній варіант, там китайський якийсь біля десяти тисяч. Та. Ну, варіант добрий, ну, я, я птиця високого польоту, я достойний, може, більшого. Розглядаємо тоді піксель, там двадцять чотири тисячі, там хороша камера, порівнюють до айфона. Ну, або айфон, що там, тисяча сімсот доларів, чи скільки там коштує. Ось, я говорю про максимальні версії. І <laughs> для... Ні, я, насправді, я як чоловік, признаюся, то брати машину в максимальній комплектації, я маю Geely ес ка два, це китайська машина, і я доукомплектовував її постійно, то підлокотником, то камерою. Якщо би була можливість зразу в ній, то це би взяв, і газ потім достав. Чи беремо комп'ютер, купив там самий потужний на той дві тисячі восьмий рік, ну, на дві тисячі восьмий рік, то до сьогодні він навіть Zoom-конференції стягує, я навіть можу на ньому працювати, його не міняю. Тобто, коли максимально вкластися, ця річ довше прослужить. Тому я говорю про якісні речі. Скажіть, який вибір із цих трьох телефонів є правильно зробити?
Айфон достойний, Samsung я ще чув, та? Мій Samsung перший Omnia дев'ять років служив мені. Реально і зараз є. Я його маю з собою, я вивіз його. Е, він є тут. Е,
Той, який відповідає твоїм можливостям.
я скажу так, в Бога немає програшних варіантів. Якщо я виберу е, китайський якийсь е, середній варіант, та, для ніщеброда, то <laughs> е, в мене дружина такий має, вона дуже задоволена. Полюбе там камера краще, як в моєму, зараз старому. І, е, але ми зекономимо е, ресурси, зекономимо гроші, на щось можемо пустити корисніше. Та? Тим більше час війни е, купляти е, треба потрібніші речі і десь комусь допомогти і тому подібне. Е, можна взяти з хорошою камерою. Це теж виграшний варіант, бо хороша камера пригоджується. Е, ну, не часто, але принаймні, коли людина займається блогерством чи, чи, чи. І третій варіант взяти найкращий, що має отець Бровді, сам отець Бровді, сам отець Роман, там інші такі потужники церкви. Та? Ну чому ж би мені не підтягнутися до їхнього рівня? Тобто, який би я не взяв варіант, він, він, він достойний. Достойний, достойний, я так скажу, достойний Сина Божого, достойний Царевича. І е, так дивиться Бог. Так дивиться Бог на будь-який із тих виборів, які я зроблю. Якщо дивимося не Божим поглядом, наприклад, китайський е, має певні нюанси, це Android, Android має відкрите кодування, його легше взламати, він грузить процесор і, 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 і. Друга річ, платити аж двадцять чотири тисячі за камеру, якою я рідко користуюся, ну не резон, бо, ну, бо а ну, сяду десь в машині, зламаю телефон, як один анекдот, один багач сідає з телефоном, хрусь, тільки щоб це був хребет. Тобто, ось, ну і уявіть собі, щоб у мене айфон десь впав в воду чи ще щось, мій телефон багато падає, чи його поцупили, ну я би на собі волосся дер. О, є що дерти. <clears throat> Так, співпало просто з жартом. Е, і тому я би боявся з таким телефоном ходити, напевно, що... Тобто завжди можна придатися, що не так, що задорого, що не оплачується, тому подібне. Бог дивиться, що є добре. Тобто, якщо я, а я запланував вести якийсь блог, то мені буде треба цю річ, наприклад. Так?
Я зробив четверте рішення. Такого великого екрану ні в кого немає, є тільки в особливих людей. Такого антикваріату зараз ніде вже Xiaomi Mi Max два не вижили, вони всі просто вийшли з часу. В мене є, мені його вистачає. От проблема в тому, що все, що в ньому є, мені вистачає, більшого не треба. Там навіть є Viber, я прихильник тільки Gmail, така, знаєте, пошта висилається. Ну, це я з того покоління старого. Мене молодь нагрузила Телеграмом закачати. І закачав ще WhatsApp, але я не знаю, що, як ним що, постійно пише якісь обновлення. Ну, це, це не моя сфера. Мені стає поки що Viber, а молодець, що я Viber освоїв і Telegram. Це для мене вже, вже, вже стеля. Мені його вистачає. І я вирішив не міняти телефон, а через те, що в ньому батарея е, слабше тримає, просто ходити з павербанком. І я теж вибрав виграшний варіант. Тому що я щасливий, я його знаю, він мене знає, я за нього не переживаю, навіть як він впаде, і я зробив правильний вибір. Тобто будь-який вибір, який робить людина, дочка і син Божий, і він є виграшний. Ще раз повторюся, в Бога немає програшних варіантів. І тому, коли ми дивимося цим Божим поглядом, коли ми хочемо мати переміну мислення, хочемо мати це переображення, тоді е, не буде критики, не буде осуду, не буде, не, не буде дуже багато проблем. Тож хочу побажати всім нам, е, щоб ми е, мали цю благодать переображення, благодать переміни мислення. Господь навмисно виводить сьогодні Петра і Якова, і Івана, щоб показати їм іншу реальність, про яку вони здогадуються. Ви сьогодні тут, щоб побачити, що за цілий рік ніде ви так ще не досвідчували Бога, як тут. Ця реальність є реальністю, і вона може бути в вашому житті. І вона є в Ісусі, який є, який переобразився, якого Бог просвітив світлом аж так, щоб вони аж впали від страху. Тож хочу побажати на кінець вам, щоб ви е, ну, не були як стадо. Е, тут навіть ще шерсть така є з якоїсь худобини. Е, властивість стада ходити як всі. І коли ви вернетеся з гори оцеї переображення додому, а у вас буде варіант ходити як всі. Я не кажу, що християни – це віп, особливі люди. Але християни – це є особи, які е, знають собі ціну, які знають, е, чиї вони діти, е, хто їхній тато, яку достоту і гідність вони мають, і шукати подібних собі, це спільноти, це однолітки, друзі, які також знають цього ж Бога. І не бути цим стадом, яким робить нас світ, бо він хоче нас зробити на, на, на тваринному рівні, а підійматися до цього рівня, до якого нас хоче Бог, до синів і дочок Божих.
Тож євангелізуємо, свідчимо цього Бога і розказуємо, який Він прекрасний. Пам'ятаємо, що, пам'ятайте, що якщо ви з Богом, ви ніколи не зробите програшного вибору, ніколи не помилитесь. Навіть коли й помилитеся, то Бог виправить так, що вийде на добро. Але це вже друга тема. Слава Ісусу Христу!